Вітаю на РБК-Україна. Почну з відомої фрази, яка останню добу шириться активно у соцмережах. Зустрілися якось у Білому домі людина без костюма і костюми без людей. Минула доба відтоді, як у Вашингтоні зчинилася сварка, історична сварка між Трампом і Зеленським. Можна як завгодно ставитися до цієї події. Всіх нас об'єднує бажання зрозуміти, що ж буде далі. Спробую розібратися в цьому разом із політтехнологом Тарас Загородній на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Схоже, адміністрація Трампа вимагає вибачень від Зеленського, причому публічних. Чи має Україна йти на такі умови, враховуючи лінію Трампа, де прирівнюється жертва і агресор категорично?
Ну, давайте так. Ця лінія теж вже погано відзначається на Трампі. Тому що 80% все ж таки виборців Сполучених Штатів Америки погано ставляться до Путіна. Я думаю, що вони це враховують. Я думаю, вже всі бачили кадри, там Ді Венса зустрічають, We stand with Ukraine, це при тому, що це американці зустрічають і так далі. Тут взагалі дивна ситуація може статися, що такими діями вони можуть, знаєте, вдихнути друге дихання в демократичну партію, яка зараз повністю деморалізована, вибори цих лідера нового немає, яку ідеологію зараз сповідувати не знають, бо все це ЛГБТ-історія, вони ліквідовуються зараз Трампом і так далі. Ну і республіканці теж погано ставляться до Путіна. Далі. Це погане враження на світ все ж таки справило. Тому що всі, я вважаю, що вони перегинають вже палицю. Чому? Тому що, ну, пам'ятаєте, ми те, що обговорювали з самого початку, як намагався Трамп говорити, будуть гроші, ну там як європейцям, буде вам безпека, ну, умовно кажучи. А тепер всі дивляться на це і думають, почекайте, а чи буде безпека, навіть якщо будуть гроші? Особливо, якщо там буде припинена допомога Україні і так далі. Ну, тобто законтрактовано, проголосовано і так далі. Тому я думаю, що будуть відкатувати, тим більше європейці теж на це дивляться, думають, а вибачте, навіщо платити 5% ВВП, якщо от така от п'янка може бути з нами в тому числі. Давайте будемо там свій ВПК піднімати, може ми вкладемося в 3% ВВП, якщо Україну, наприклад, візьмемо в якості бази за діючу армію, так, яка буде забезпечувати безпеку. Ну, підкинемо грошей Франції, Британії, щоб вони розширили свої ядерні арсенали. А потім виявиться, що і зброї американської не потрібно буде в такій кількості. Це можна вкластися в 3%, наприклад, ВВП.
А якщо влити ресурс в українську оборонку, то Україна там в разів в 10 дешевше зробить більш сучасну зброю, ніж є американська, тому що не є таємницею, що багато чого вже відбувається модернізація на території України, американської зброї в тому числі. Ну, про ракети я мовчу. Україна може <coughs> наштампувати ракет дальністю 4-5 тисяч кілометрів і взагалі забезпечити ракетний щит Європейського Союзу. Тут виявиться, що потім вже американці будуть просити: ну давайте тут щось купіть у нас, а ти скажеш, то навіщо нам це потрібно? У вас же ж немає ніяких гарантій, що потім, знаєте, там щось не напрограмуєте так, що не можна буде бити туди, куди потрібно. Тобто тут однозначно програш більше Сполучених Штатів Америки. Чи можна було якось по-іншому це робити? Ну, можливо. Ну, з боку України. Я б порадив тут президенту брати все ж таки перекладача, тому що якщо навіть ти володієш англійською мовою, у тебе є час, ну, відрефлексувати відповідь. Часто, до речі, багато так роблять видатних навіть діячів, які навіть володіли мовою, з якої було, але у тебе є час подумати, перекласти і так далі. Ось, ну, те, що зроблено, то зроблено. Далі, одна з причин, чому так діє Трамп, я думаю, що він вхопився за можливість, щоб з'їхати з перемови з Росією. Я тут, типу, не посередник і так далі. Чому? Тому що росіяни вимагають те, що Трамп виконати не може, ну і не хоче. Тому що він його зовсім там всі заплюють, і він, я думаю, що він чудово розуміє. Ну, не може Трамп віддати росіянам Запоріжжя, Херсон, там, Донецьку область, те, що вимагають росіяни. Не може Трамп заборонити СБУшникам мочити по нафтогазовому сектору Росії, тому що Україна сама вже вийшла в певну автономність в цих питаннях. І далі буде тільки зростати ця автономність, вона вже така достатньо зростає. Я читаю повідомлення Трамп там, та Путін пропонує Трампу, там викуповується і Північний потік, і давай качати газ. Ну, типу, теж тиснути на цього. А у мене, ну, тут одразу ж зраду у нас почали качати і так далі. У мене питання, ви України дозвіл запитали? Україна дозвіл запитала, у нас дрони туди теж долітають. Парочку прильотів і немає вашого газогону. Так що ми є суб'єктом дійсності. І коли Трамп намагається теж шантажувати, сказати, що от у вас немає карт, я думаю, що це більше проекція, що у Трампа дратує, що він не може вирішити це питання, але обіцяв виборцям. І тепер, це, знаєте, така, що може така річ перекидає на Європу, давайте європейці ви будете розбиратися з цим. Але я не виключаю, що <laughs> у росіян він може забрати їхні рідкоземельні метали, я цього не виключаю. Арктику теж там, що там вони обіцяли. Але по війні з Україною скажуть: пацани, вибачте, тут нічого допомогти не можу. Зброю продаю, так, за гроші продаю. Трамп же готовий за гроші давати зброю Україні, так, якщо це європейці ще заплатять. А далі йдіть вирішуйте. Ну, тобто, <laughs> я думаю, що росіяни самі підозрюють тут кидалово. А чому? Дивіться, в якому стані опинився Путін. Він так почав бігати з цими рідкоземельними металами, що в ступор ввів самих цих зет-патріотів і військове керівництво. А далі Китай, ну, відчув, що його хочуть кинути, ну, з цим, з історією, з тим, що давайте відірвемо Росію від Китаю. Теж там, я думаю, вмикають важелі, що, шановні, ні, давайте не гратися, тому що у Китаї є ресурси, наприклад, зробити Тувинську Народну Республіку, Алтайську, буряти давно хочуть, я думаю, на самовизначення і багато чого іншого. Ну і Туреччина тут може допомогти, теж тюркські народи і так далі. Тому не така проста в дійсності ситуація. Добре, що відреагувала Європа. Ну, Європа, я думаю, що із задоволенням відреагувала, тому що все, що вони хотіли сказати Венсу, але не змогли, це сказав Зеленський. А ось, в тому числі. Бачите, ну, біготня починалася, одразу ж Віндзори включилися, це про монархію, знаєте, що вона віджила. Ні, монархія, вона рулить, тим більше британська монархія. А от зараз будуть щось вирішувати. Якщо вони вийдуть на розуміння того, що давайте покращувати свою оборонку, брати Україну в якості несучої конструкції безпеки Європи, дати американцям нарешті там 100 мільярдів на закупівлю зброї, так? Я думаю, що Трамп різко скаже, що його неправильно зрозуміли. Пацан погорячився, ну той, що приїхав. Ми взагалі-то завжди були за нього і так далі. А всі ці розмови, ну, дивіться, я вважаю, що ми часто плутаємо проросійську політику, як вона, у нас же ж оця така дебільна, вибачте, примітивна політика, і ми так по-дебільному, примітивно оцінюємо дії інших країн. Трамп чого не хоче називати Путіна і все, що з цим пов'язано, ну, там, злочинцем і так далі. Він же хоче бути посередником. Він говорить: сідайте за стіл перемовини, тому я там повинен добре говорити про того і про того, умовно кажучи. Так, буду намагатися знайти слабке місце в вигляді Зеленського, як він думає, але я думаю, що тут теж велика... Тут Трамп переоцінює так, поки що діюча адміністрація переоцінює силу Росії і недооцінює силу України. Як вони там говорять, у вас там все погано, все розруйновано і так далі. Ні, далеко не так все. Україна стратегічно стає сильнішою, це стає очевидно. Ну, я бачу зведення з фронту, росіяни явно захлинаються, не так все добре у них, тобто для того, щоб показати, що вся Україна нарощує удари по території Росії. І далі буде ще гірше для них. І тому я як повторюю, так і повторюю, ми повинні дбати в першу чергу про власну зброю, виробництвом займатися, ось залучати кошти туди або від європейців, або дозволяти експорт. Он я бачив повідомлення з репортаж з виставки в Абу-Дабі. Росіяни продають дрони, які в Україні вони використовують аж гай гуде, українських немає виробників. Ну, це просто мрак, просто мрак. Давайте, щоб ми гроші заробляли, підтримували виробничі і підприємства у нас стоять. У нас же в Україні ж унікальне ноу-хау, яке немає у росіян. І я впевнений, що без модернізації деяких видів озброєння від України, ну, не американська зброя не факт, що працює як хочеться працювати, там, і думають американці в тому числі. Тому ми повинні оборонка, забезпечення, як я говорив, секретності підприємств ПК, залучати в тому числі американських виробників сюди. Ось страхування військових ризиків, це все повинно бути зроблено, тому що це робить нас суб'єктно. Чого ви більше ще американців і європейців, що Україні нічого ніхто не може сказати? Ми є суб'єктними. Ось там бісяться, там, ну от Зеленський нам не подобається, йде відставку. А чого він повинен йти відставку? Те, що вам не подобається і так далі. І так далі. І ми повинні на це зважати. Наша зброя робить нас незалежними і суб'єктними. Ніхто нам нічого не зможе сказати, що там віддайте те, віддайте те. Тому що коли у тебе є зброя, ти диктуєш умови. А чим далі у тебе летять ракети, тим краще і для нас. Ну і Україна може торгувати своїм місцем в Європі. От, наприклад, тут ми вступаємо в Євросоюз. Чим ми там будемо займатися? Цим займатися, цей сировину продавати, що є злочином, там зерно продавати. От давайте будемо найкращими майстрами зі зброї, так, ракети клепати. Це високотехнологічні речі, супутники, які нам потрібні, забезпечення зв'язку і так далі. Тобто от чим треба займатися.
а не там торгувати, давайте туди торганемо, сюди торганемо. Якщо там, я бачив, французи цікавляться українськими надрами, ну добре, давайте їх залучати, наприклад, конкретно в уранову промисловість. Так, нехай там будують в тому числі потужності з переробки урану, наприклад. Я б, наприклад, оця історія з реакторами, я вважаю, що краще б віддати французам, нехай будують, або корейцям, наприклад. Я думаю, що це було б краще, ніж там знову-таки брати різні конструкції, які не факт, що будуть працювати.
Пане Тарасе, ви кажете, що Трамп швидше за все зробить крок назад. Кір Стармер сьогодні має закликати налагодити відносини з Трампом, і це єдиний варіант забезпечення сталого миру в Україні. Станеться чи не станеться, є оця глобальна епопея пошук миру. Спочатку 24 години, декілька тижнів, 100 днів, 180 днів. На тлі того, що відбулося, і ви кажете, що з Росією не вдається домовитися Трампу. Чи ми ще можемо розраховувати на те, що перемир'я станеться на умовах України в цьому році?
Звичайно. Я ж сказав, нехай європейці дадуть 100 мільярдів на закупівлю зброї. Трамп із задоволенням продасть все, що завгодно. Я підозрюю <laughs> навіть те, що ми зі складів піднімуть те, що у них застаріває. Ви ж повинні розуміти, якщо ви бачили відео, там склади американські, там у них там літаки і все інше, воно вже швидко застаріває. Воно просто вже морально застаріло, а війна вже все поміняла. Ну, модернізуйте, дайте нам. А ось і перемир'я, я вам сказав, що наступне питання, яке буде порушувати Україну, це кордон 24 лютого. А ось, щоб вони забиралися з нашої території і так далі. Тому що час працює проти росіян. Час працює проти росіян. Чого ще бігає так адміністрація Трампа? Тому що я думаю, що вони чудово знають реальну ситуацію в економіці Росії. А США завжди дбала про цілісність Росії. І тому вони побоюються в дійсності розпаду Росії. Україна може організувати розпад Росії, але це важіль тиску України, як я вам говорив. Це вам потрібна цілісна Росія, ну так забирайте її до біса. От кордону 91-го року, цілуйтеся з нею, там що там, в Арктику лізьте, там що там, рідкоземельні метали і так далі. Нам плювати, що ви з нею будете робити. Нас цікавить.
Ну, не плювати, нас цікавить ще й покарання злочинців, в тому та й річ. Це принципова річ, на чому наполягає Зеленський і чого не чує Трамп.
Да не буде він карати злочинців. Забудьте про якісь міжнародні суди. Мене дивують якусь херню, вибачте, коли у нас говорять про якісь міжнародні суди. Да не буде ніяких міжнародних судів. Заспокойтеся. Заспокойтеся. Який Нюрнберзький трибунал? Нюрнберзький трибунал, знаєте, чому зміг статися взагалі?
Тому що Німеччина була окупована. А до цього 2 роки американці з британцями її просто в щебінь забивали. По 100 кілотон щомісячно викидалося на Німеччину з весни 44-го року. 100 кілотон. Це, я вам скажу, 4 Нагасакі. 4 Нагасакі вибивалося в місяць. Німеччину просто стирали для того, щоб спіймати, як ви говорите, злочинців. Ну не буде Росія окупована. Це тільки Україна буде вирішувати питання, тому що як по Ізраїлю, кінчати їх треба і все. Хтось там буде вякати, скажімо, як знаєте, як євреї спіймали Ейхмана в 60-х роках, чи коли там, да, в Аргентині, привезли, засудили і повісили. Там хтось почав вякати, що це несправедливо. Йому сказали, що, а що, Холокост був справедливим? Так і тут. Хтось там почне вякати, просто засунути, привезти до полоненого, який побував нехай арештаж, дівчинку, яку гвалтували, і всіх інших. Нехай хто там пов'якає, що там не так щось не ще не ловиться цих злочинців. Чи це маму, яка втратила дітей на війні і так далі. Тільки ми можемо правосуддя робити. Забудьте про це міжнародні суди. Ви повинні розуміти, що будь-який суд, він працює, якщо можна забезпечити виконання його вироку. А як ви забезпечите виконання вироку міжнародного навіть суду? Ну от в квітні 22-го року був висновок цей вирок по MH17. Ну визнали цього Гіркіна винуватим. І що Росія не видає? Ну на цьому закінчуються всі ваші суди і так далі. Тільки тактика Мосаду, кінчати їх. Тому що ви ж повинні розуміти, навіть якщо ми привеземо, наприклад, спіймаємо з території Росії, привеземо в Україну судити, те ж чмо буде писати в Європейський суд з прав людини, що його викрали на іншій території. Да? І на чому все суд закінчиться? Тому що, а це виправдають. От пам'ятаєте цю історію от після Мюнхенської олімпіади 72-го року, коли Голда Меїр дала наказ знаходити всіх і кінчати. А чого вона дала такий наказ? Таких Німеччина ж відпустила. Їх просто відпустили. Це вам до правосуддя. Тоді сказали піймати, кінчати і все.
Так.
І все, і одразу ж всі обісралися, вибачте, там. Всі зрозуміло, що будуть без будь-яких сантиментів просто мочити. От і все.
Так буде, а не те, що там злочинці. Забудьте про злочинців, тільки Україна може покарати. А покарати — це знаходити льотчиків, які обстрілювали Україну, так? Програмістів, які сиділи у себе там, програмували ракети чи шахеди і так далі. Конструкторів, артилеристів, які обстрілювали, тих, хто гвалтував, вбивав, тільки так це можна робити. Немає, не існує ніякого міжнародного правосуддя. Забудьте про неї. Тому що ви повинні розуміти, що цим закінчиться, до речі, гра в міжнародне правосуддя. Знаєте, кого першого почнуть тягати по судах можуть? Українських солдат.
Зеленського? А, солдат, ну, так.
Да, зараз вони почнуть вже скаржити, що якийсь полонений почне скаржитись, що йому для того, щоб привести його в робочий стан, дали в рило, коли брали в полон. Чи вистрелили дві ноги.
Так.
Він почне скаржитись, ви побачите, що цю фігню. Тому я проти був цього Римського статуту, не всі ці маячні. Виходите нафіг, якщо хтось там спробує там щось вякати, щоб навіть пояснення брати українського солдата, що він робив і як робив. Це не ваша справа, як він робив. Робив так, як робив, тому що у нього питання було виживання і так далі. Тому давайте забудьте про все міжнародних злочинців. Нас цікавить кордони 91-го року, так? А злочинців Україна буде сама шукати, по-іншому це не буде працювати.
Пане Тарасе, а якщо Трамп взагалі зіллється, може імпічмент буде? Я не знаю, як там, багато зараз аналітики такого роду в інтернеті. Уявімо, от Макрон зараз каже, що на засіданні ЄС буде створення європейської оборонної архітектури з фінансуванням до 700 мільярдів євро, 700, не 70. Велика Британія і Франція розробляють спільний план, мирний план для України. Колишній головнокомандувач НАТО попереджає про можливий розпад НАТО. Чи можливий взагалі такий варіант, де США взагалі випадуть із системи колективної безпеки, ну, хоча б на якийсь час, і Європа з Україною будуть сам на сам з Росією, і при цьому ми не програємо?
Ну, давайте так. Я думаю, що американці, ну це ж в стилі Трампа. Знаєте, всіх налякати, що там виходимо. Ну, дивіться, виходити, це означає, ти втрачаєш важіль впливу, важіль тиску в тому числі, коли війська виводиш, коли зброю не продаєш і так далі. Я не думаю, що США... От Трампу це зрозуміло. Це, знаєте, в перемовинах називається важіль впливу, який є у США. Безпека. Да? І якщо вони там будуть зовсім так, отак от виходити, все інше, ну це матиме дуже погані наслідки для самих США. Тому що я думаю, що вони швидко зараз збагнуть, що їхнє становище, яке є, полягає в тому, що увесь вільний світ погодився з тим, що у США є привілеї, ну, наприклад, по долару, привілеї по боргах, привілеї з багатьох речей для того, щоб забезпечувати безпеку. А якщо цих ну, немає сервісу, то і привілеїв немає. І так далі. Ну, подивимось, ну, дивіться, це мирні плани, це все туфта, тому що Путін нічого не збирається зупинятися. Да? От, це раз. Тому довести, да, давайте зброю. Ну, перше, що повинен зробити європейці, закупити у американців зброю. Довгостроковий контракт там на 100 мільярдів, що заспокоївся Трамп, протягом року давай все і буде тобі щастя. Да? От, а далі свою, звичайно, оборонку робити, в тому числі на базі української оборонки, тому що українці дешевше, ефективніше можуть багато чого зробити.
Пане Тарасе, дякую за розмову, дякую за аналітику. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.